Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці. Сьогодні хотіла вас запросити на огляд невеликих покупок. І перед тим, як розпочати огляд, хотіла показати вам. Ми нещодавно в огляді показували, що придбали горщики для пересадки деяких квітів, які нам подарували, і треба було пересадити. І одна з наших глядачок попросила показати, як виглядають горщики разом з квітами. Тож виконаємо прохання, покажемо квіти, які пересадили саме в ті горщики, які купували. Ось такі горщики, вони одна в золотавій, а інша в срібляста, така ось була, сріблястим декором горщики були. Придбали, потрібно було ось пересадити дві квітки, одну хлорофіліум треба було пересадити, ось такий він іде. І друге — це герань. Герань нам подарували, це вже були, знаєте, з корінчиками, і їх треба було пересадити. Але він такий, знаєте, височенький по розміру був, вірніше, герань була височенька така по розміру, і була вже з квітоносом, вже бутончики такі були закриті. При пересадці не цвітонос сам не видаляла, а залишили ось так, як він є. І вже квітка пройшла період адаптації, вже ось бачите, навіть квітне і дарує свої чудовий і не тільки аромат, але ще й насолоджуємося її цвітінням самої герані. Знаєте, такий близько підходиш, і вже аромат цієї герані вже, а якщо ще й потерти трохи листячко, то такий яскраво виражений сам аромат. І ось цю пересадили, вже теж пройшла період адаптації, і вже як хлорофітум пройшов період адаптації, вже додатково, бачите, пустив, буде квітнути, він таким біленьким цвіте. В школі в нас, я пам'ятаю, він був просто зеленого кольору. А це вже, бачите, ось такий з біленькою такою окантовкою. Як на мій погляд, то він більш стильніше виглядає, якщо з білим. Ось такий варіант. Посадила його, тож думаю.
І ще хотіла поділитися з вами, сьогодні була в магазині SINSAY, придбала деякі товари для дому, побачила в SINSAY, зараз покажу вам ось такі креманки. Але це я спочатку подумала, що це креманки, а потім вже коли взяла поближче, то побачила, що написано, що це взагалі-то форми для випікання. Чому я зраділа, бо, знаєте, два в одному. В таких формочках можна не тільки випікати, але й можна подавати. Взагалі-то я хотіла собі придбати їх спочатку для десертів, там зробити той же самий Наполеон можна порційно подавати, можна морозиво в таких креманках подавати, ну і випікати, в принципі, що дуже зручно. Той же самий жульєн можна порційно приготувати і подати, коли гості там прийдуть. Да?
За 4 штучки віддала 169 гривень і побачила ось такі ще дві. Додатково вони були зі знижкою мінус 25%. Спочатку хотіла взяти 4, а потім побачила, що ще є ці дві. Скоріш за все, можливо, при транспортуванні, можливо, там розбили, тому зробили таку знижку чудово, то і вирішила взяти. Вони невеликого такого розміру, бачите, прозорі, скляні такі йдуть. Можна навіть в таких креманках подавати різновиди горішків, можна сезон от зараз полуниця, малина, ожина, то можна, знаєте, асорті таке теж подавати, можна морозиво з будь-якими ягодами подавати. Ну, я собі там вже деякі ідеї, нотатки зробила. До речі, можете в коментарях поділитися теж, можливо, у когось є якісь рецепти приготування страв, які можна випікати в таких формочках невеликих для випікання, або чи користуєтеся ви взагалі таким, чи подаєте ви деякі страви, десерти, можливо, у таких креманчиках. Як на мій погляд, то, знаєте, за такі ціни можна придбати такий гарний декор, не, вірніше, засоби для дому за бюджетною ціною. 169 гривень 4 штучки, ну і ці дві я взяла з акційною пропозицією. Дуже, дуже сподобалося і їх побачила нещодавно, думаю, одразу можна її взяти, буде в нагоді в домашньому господарстві, однозначно знадобиться. Тим паче зараз літо, то можна експериментувати. Також сьогодні була в магазині ЄВА, придбала сьогодні ось такий Доместос, він йде з акційною ціною 99 гривень, пляшка 1 літр об'ємом, то вирішила, поки діяла акційна пропозиція, теж купити. Була сьогодні також в магазині Сільпо, в Сільпо придбала ось такі рисові хлібці з морською сіллю, звичайні 27 гривень коштують. На сніданок там крем-сиром намастити, спробувати. І вони, ось бачите, такі тоненькі, що зручно смакувати. То є такі величенькі, а ці ось маленького такого розміру були. Заходила сьогодні ще по дорозі в магазин АТБ. В АТБ придбала молоко, але молоко не просте, а молоко казкове взяла цього разу. 38 гривень, 2,5% жирності, 870 мл в ось такій пляшці. До чаю, до кави можна. Ну, взагалі-то я заходила, мені потрібно було молоко, хочу заварний крем зробити, і все ж таки там залишилися ще коржі з випікання Наполеону, хочу порційний ще зробити ось такий Наполеон, спробувати. І як же без смаколиків? Взяла сьогодні в АТБ смаколики, крендельки від Київхліб. Звичайні, з цукром, вони йдуть теж до чаю, до кави, якісь хрумчики, 260 грамів ось такій упаковці і коштує 29 гривень ось така упаковка. Вирішила, нехай буде там до чаю, до кави якийсь смаколик буде. То цього разу взяла ось такий. Ось і всі покупки, в принципі, невеликі покупочки сьогодні здійснила. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни на продукти у місті Вінниця. І напишіть, якщо не складно, в коментарях, що сподобалося з покупок, чим користуєтеся, які враження. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, за ваші огляди, коментарі, вподобайки буду, як завжди, чекати, можливо, у когось є зауваження. Бажаю вам всього самого найкращого, ну і будемо чекати вас на наступних відеооглядах. Бажаю вам всього самого найкращого.